Шановні колеги, шановні друзі, я взагалі не зрозумів питання, ви бачили, я дуже вважав, що швидко пройде розгляд. І в першу чергу хотів би звернути увагу, що таке президія обласної ради. Це конституційно-дорадчий орган, є сесія, безумовно складається з постійних, постійних комісій і пленарного засідання. Ми тут визначаємося на цьому президії неправильно дане, чи дане, і так далі, і так далі. Питання включити в порядок чи не включити. І сьогодні слухати довго це було абсолютно нелогічно. Президія визначається. Пропозиції майже всіх, чи майже всіх постійних комісій зняти питання. Причина – незаконність. Я хотів би депутатам нагадати, я просто скажу чесно, що буде прокурор слухатися, я однозначно йому задам питання, щоб він прочитав лекцію депутатам. І так само, що депутати мають право, тільки в межах чинного законодавства. Ніхто не дає право депутатам голосувати і вносити в порядок денний, як зараз відбувається по Гуменюку, коли є грубе порушення чинного законодавства. І не має права депутат голосувати. І це вже привело до двох майданів і до вбитих людей, втрати території. Я підкреслюю, десять разів.
Іван Васильович, давайте не підключимо.
Я, я ще раз, ой, Сергій, я вас хоч раз перебив, Петрович.
Все, мовчу.
Я просто, мені здається, що якось нелогічно, що я ні, ні раз не дозволив перебити. Я розумію, це тактика така є. Я хотів би звернутися до тих, хто лобірує незаконне, абсолютно е, підтримую попередню колегу, мені сказав, Василь, незаконно побудовано. Ми не говоримо його посади, да? Ми не говоримо, що це дочка зіцпредседателя, так чи ні? Що він відповідає за екологію, вірніше інспектор екології, використовуючи службове становище, зробив собі, що хотів, знову залишається на роботі, бо звільняють свідомо так, щоб його встановити два рази. Він абсолютно не контролює, тільки займається цією позицією. З областю ніхто взагалі не займається. Ми маємо атомну станцію, маємо цементні заводи, маємо інше виробництво. І всі навколо нього бігають і цикаються. Я хочу сказати, позиція для мене важлива не він. І не свердловина, і не цікавить мене. Позиція є департаменту, департаменту, органу державної влади, який наділений виключно він один, не депутат, не голова обласної ради, не голова комісії, Гладуняк чи Фрідман, виключно департамент. Якщо воно незаконно, він несе кримінальну відповідальність і майнову. Після висновку негативного департаменту екології, хто має право говорити? Може, депутати скажуть, що хто, хтось занесли і він то було б її питання. З якої статі, коли є позиція департаменту, ми міняємо точку зору? Тоді нас взагалі для чого нам звертатися в обласну державну адміністрацію, до Василя Васильовича чи до хто там є? А до кого? Ми абсолютно приймаємо будь-яке рішення. Давайте є бюджет, давайте виділимо по, сто, по, по мільйону для того, щоб ми будемо давати матеріальну допомогу. Бо ми депутати, ми маємо право. Та не маємо права тільки в рамках чинного законодавства. І тому я би хотів, щоб не виносити це питання. І не, не потрібно. Всі комісії проголосували. Зняти це питання Майже всі. Голова приймає рішення, він включив порядок денний, він запропонує, чи залишити, чи обговорювати. А то тут закрити тему взагалі. Фахово немає людей. Є департамент, є заключення відповідних організацій, установ, які відповідають державі. І крапка. І інше питання. Я хотів би, щоб ми звернулися до громадськості і особливо до прокуратури, нехай порушують справи проти тих людей, які це все роблять. Ви кажете, що там нема Майдану, тому що, напевно, ніхто не бачить, як це все відбувається, як вбивають людей, які не вірять в справедливість, які не розуміють, що міняється влада, він там сидить і ніхто нічого не робить. Я б ширше поставив сьогодні по Гуменюку, але я чекаю, коли вже визначиться керівництво області, коли буде вже голова обласної адміністрації, і будемо задавати питання. Так хто чим він займається? Я сьогодні не хочу нічого говорити, Михайло Васильович, ну і ви сьогодні ведете з ним переговори, а не з Альоною. Альону ніхто не бачить. Як сьогодні питання? Нехай займається роботою, яка сьогодні в області є. А тут питання не може бути на сесії розглядатися. Якщо буде голосуватися, якби в нас була правоохоронна система, вона б задавала, чому він одержав це і збудував. Москва вже зносить, Європа все зносить, в нас в Києві зносять і так далі. В Хмельницьку зносять, незаконні побудови. Виключно тільки Гуменюк. Я просто ще раз кажу, не маю проти Альони, не маю проти Гуменюка, і тільки я піддержую колегу. Незаконно побудовано – знести. Тим більше в такому дражливому питанні, як коли начальник екології, якісь інспекції, я вибачаюсь, не екології, начальник інспекції, а керівник департаменту каже, що це незаконно. Так визначить, вигнать двох, одного, чи скажіть, хто прав. А ми будемо на сесії визначатися, хто правий. А,